Про це і не тільки будемо говорити з Максимом Бахматовим, керівником Офісу трансформації. Пане Максиме, вітаємо вас.
Вітання, друзі, слава Україні!
Героям слава. Пане Максиме, скажіть, будь ласка, метро. А чи не драматизуємо ми взагалі ситуацію через те, що метро капає, там тече десь, підтікає і так далі? Що взагалі відбувається? Чому на цьому одні кажуть, наприклад, що ледь не катастрофа нас очікує, інші кажуть, та ні, це все нормально, таке триває там десятиліттями.
Знаєте, це від незнання, на жаль, відбувається. Нам київська влада нинішня за десять років ніколи не розповідала, що відбувається з метро реально. Ми знаємо тільки, що вона не побудувала жодної станції метро нової за десять років. Метро на Виноградарі нема, метро на Троєщину нема. Я називаю тільки речі, що обіцяв нинішній мер Віталій Кличко нам, киянам. Мало того, чотири мільярди гривень пролежало на рахунках у Київметробуду. Вони не побудували метро на Виноградарі, нарахувалися відсотки на цю суму двісті сімнадцять мільйонів гривень. Оцю суму вкрали. І до того, з приводу Деміївки, з приводу Червоної гілки, жодного публічного аналітики, експертних думок немає. Червону гілку почали будувати в сорок дев'ятому році ж. Їй вже більше сімдесяти п'яти років. Така сама гілка в Будапешті і в Празі побудована за часів Варшавського договору. Вже пройшла реконструкцію повну, бо там знали, що ця історія може бути і була аварійна. От в нас червона гілка, незрозуміла, їй сімдесят п'ять років, синя гілка зупинена, Деміївка протекло, знали, що це місце аварійне, там загинуло дві людини під час будівництва, тринадцять років нічого не робила. Тече зелена гілка, і реального е, рівня колапсу не знає ніхто, тому що влада, звичайно, київська, ховає всі ці речі, щоб, не дай Боже, ніхто не знав існуючу проблему. Так само в Київтеплоенерго ми бачимо пориви, так само, як з іншими комунікаціями, наприклад, Бортницька станція аерації аварійна на дев'яносто відсотків, аварійний міст метро, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний, Шулявський міст недобудований. Бюджет шістсот мільйонів збільшився до двох мільярдів гривень. Троєщинський міст недобудований, дев'яносто відсотків мостових переходів аварійних. На Дегтярівському мості вартістю дев'ятсот мільйонів вкрали приблизно тридцять відсотків, вийшло розслідування наші гроші. Отже, куди ви не плюньте в київську владу, ви скрізь побачите проблему, корупцію, неефективність, і це за десять років з бюджетом п'ятсот мільярдів гривень. Це другий бюджет після військового. Так, в двох словах.
Це за десять років. Я тут трошки проопоную е, вам. Е, дивіться, а з іншого боку, щодо теплових комунікацій, взагалі-то влада комунікує. І у нас дійсно говорить про зношені мережі. От чому е, з мостами, знову ж таки, от розкажіть трошки детальніше ситуацію, цікаво, тому що частина з мостами там взагалі була от відносно нещодавно перед е, повномасштабним вторгненням якась тяганина. То уряд забирав, то Київ собі забирав. Що взагалі відбувається? Тобто це стратегічний об'єкт, який належить державі все-таки, чи місто має перейнятися і швидко?
Так. Державі належить один міст, Дарницький. Він працює, його добудували розв'язку протягом повномасштабного вторгнення, все окей. Києву належить південний міст, північний міст, міст метро, міст Патона, пішохідний. Міст метро аварійний сімнадцятий рік зафіксовано, міст Патона аварійний сімнадцятий рік зафіксовано, міст Південний аварійний четвертий рівень аварійності, зроблений е, ремонт за триста мільйонів гривень. Потім отримали гарантію, це почало ламатися, прийшли за гарантією до компанії, а вона збанкрутіла. Отже, ви абсолютно праві, що належить державі, держава несе кримінальну за це відповідальність і намагається щось зробити. Там, де контролює формально місто, місто комунікує щось, але одне слово, от ми з вами прокомунікуємо про Марс, інша справа, на Марс щось полетить, і інша справа, ми заснуємо там місто Київ Нью, Марс на Марсі. Тобто київська влада багато говорить, але не діє з урахуванням того, що дуже великий бюджет, а проблематика Деміївської е, перекритої зараз була відома ще з вісімдесятих років, коли почали будувати. Отже, якби нам сказали десять років тому, що дивіться, Деміївка аварійна, давайте щось робити, ось документ. Потім дев'ять років тому, Деміївка аварійна, ось два документи. Потім фото, відео, потім експертиза незалежна. Друзі, під час будівництва відбулося то-то, то-то, так-то і так. Ні, воно просто зупинилося і все. Це говорить про відсутність нормальної, ефективної комунікації, тобто менеджменту, відсутність системного використання київського бюджету і відсутність прозорого керування містом, тобто слабка влада. Не, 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 не гарно, не погано, як є.
Пане Максиме, ми знаємо про стан синьої гілки метро, зокрема на ділянці від станції метро Деміївська до станції метро Теремки. Але цього разу вже чуємо, що протікають і столичні Видубичі. І хотілося б вас запитати, що відомо про стан зеленої гілки, про червону ви вже згадували, і чи триває постійний моніторинг станцій, які доки, на щастя, не закриті?
Героїв Дніпра аварійна також, бо на ній побудували незаконний торгово-розважальний центр. Вона просідає, вона також тече. Е, і наступна, я думаю, буде оця станція на Оболоні. Е, а ре-, я знаю, що також підтікала, е, Тараса Шевченка і Почайна. Там також були вже помічені спеціалісти е, метро чи Київметробуду, я не знаю, або в Київметробуді з ним розірвали контракт, тому що там були знайдені, окрім того, що вони не виконали зобов'язання трьома мільярдами гривень передоплати, окрема історія, що там були знайдені акціонери країни-агресора, тобто з Росії. Отже, загалом п'ятдесят дві станції метрополітену, я думаю, що третина точно аварійних або потребує негайного ремонту, ну, може не зупинки, але чому от я можу тільки гадати, тому що реальної інформації публічної її немає, і експертної немає інформації, якби навіть уявити, що це все суперсекретно. Але якщо це суперсекретно і є якась експертиза, то київська влада мала б це закласти в бюджет, якщо вона розуміла проблематику. А, а наприклад, по Деміївці проблематика в бюджеті її немає, за які кошти це ремонтується, незрозуміло. Нам обіцяли за три місяці вирішити питання. Три місяці вже пройшло, питання не вирішено. Вже кажуть, кінець літа. Я казав, що в цьому році точно нічого не закінчать, тому що, як я і казав, вони будуть перебудовувати всю частину тунеля, двадцять сім метрів, з нуля. Не ремонт, а повна перебудова тунелю.
Пане Максиме, просимо вас лишатися з нами. Хочемо повідомити нашим глядачам про повітряну тривогу. Зокрема, пишуть про ракетну небезпеку. Зафіксовано зліт Міг тридцять один К з аеродрому Саваслейка Нижньогородської області. І просимо вас не ігнорувати сигнал повітряної тривоги. Нині вся Україна червона, тому просимо наших глядачів спускатися в укриття, берегти себе, берегти своє життя. Пане Максиме, нині повітряна тривога, і ми здогадуємося, не здогадуємося, так воно і є, що жителі лівого берега з правого не можуть перебратися на лівий, ну і в зворотньому напрямку також. Активісти постійно наголошують на тому, що під час простою транспорту, під час повітряної тривоги місто втрачає кошти, зокрема столиця. І м, хотілося б вас запитати, що вам відомо з цього приводу, тому що обговорення досить таки... Чуєте нас, пане Максиме? Чуєте? Угу. Хотілося б вас запитати, що, що відомо з цього приводу, тому що обговорення тривають досить таки е, довго, і, зокрема, депутати Київради від «Слуги народу» наголошували на цьому питанні.
Так, так.
Що знаєте про це?
І можна я до, до, можна я додам до запитання, власне кажучи, наскільки я знаю, то а, зупинка транспорту за це відповідає Київська міська військова адміністрація, яка не хоче йти на поступки і запускати транспорт.
Дивіться, колеги, да-да. Давайте так. А, Києвом формально керує мер міста, голова К М Д А Кличко Віталій Володимирович. Він формально несе всю відповідальність на собі. Влада К М Д А несе відповідальність. Київська військова адміністрація може теоретично прийняти рішення про те, щоб транспорт їздив, але виконувати це рішення має К М Д А, якому підпорядковується департамент транспорту. Вже як я спочатку розказав про неефективність і імпотенцію влади, це саме чітке прояв такої імпотенції і неефективності, тому що значно легше перекласти відповідальність на когось і не виконувати якісь рішення, які допомагають киянам бути у безпеці, економити кошти і користуватися публічним транспортом, тому що ті самі К М Д А надає дозвіл на використання маршруток цими маршрутами, і маршрутки продовжують заробляти кошти під час повітряних тривог, продовжують працювати, дозволи видаються К М Д А, а комунальний транспорт простоює. Якщо ви поїдете зараз на Либідську і подивитесь кількість сотень, а може тисяч людей, які стоять на кінцевій Либідській і чекає маршрутку або таксі по тисячу гривень, яке зараз коштує з Либідської на Голосієва, ви зрозумієте, який колапс в транспорті відбувається. Інші військові адміністрації в країні спокійно працюють, і мери розуміють, наскільки це важливо. В Києві ні. Тобто люди на зупинках, якщо, не дай Боже, прилетить ракета і там загинуть люди, для них це краще, ніж ракета пробує попасти по автобусу, який пересувається по місту. Це незрозуміла політика, яка не допомагає киянам, особливо зараз, коли метро зупинено на Деміївці, і кияни потерпають від того, що вони не можуть добратися, і там гігантський затор на Либідській.
Пане Максиме, ми вам дуже вдячні за те, що доєдналися до нашого ефіру і розповіли про поточну ситуацію у столиці. Максим Бахматов, керівник Офісу трансформації, був з нами на зв'язку.